Привіт всім! Мене звуть Оксана. Я приїхала з міста Бровари з двома дітками, з сином і донькою з 7 та 11 років. Приїхала сюди віднайти рівновагу свою внутрішню емоційну, отримала дуже багато позитиву, умиротворення і віднайшла тут себе.
Яке найяскравіше враження?
Похід в гори. Ця краса, яку ми там побачили, нам була сприятлива погода. Ти відчуваєш себе таким маленьким поряд з цим великим світом і розумієш, як багато навколо всього цікавого, гарного і прекрасного, і це допомагає тобі.
Які ваші побажання для наступних учасників?
Ой, я б їм побажала відкритись, бути чесними з собою і з іншими, не боятись говорити, довіряти цим людям, які тут, вони всі професіонали, і відпочивати душею, знаходитись тут і зараз.
Мене звати Валерія, мені 7 років. Я з Броварів. Я не хочу це покидати, бо тут було дуже щасливо. Я дуже рада, що тут приїхала. Коли я приїхала, мені було дуже гарно бачити гори.
Що найбільше сподобалось тобі тут?
Мені тут сподобалось, що ми їхали рибачити.
Рибачить.
Я щаслива.
Всім привіт! Я Даніл із міста Бровари. Мені 11, і я зараз їду додому. Я вам хочу розповісти про мої враження. Я коли сюди приїхав, мені дуже сподобались тут гори, оце атмосфера ця гір. Я не хочу покидати цей лагерь, але мені потрібно.
Яке найяскравіше враження?
Найяскравіше це, скоріше всього, коли ми ходили на Синевір.
Угу. Яку пораду хочеш залишити наступним учасникам?
Хочу, щоб ви насолоджувались тижнем тут і зараз.
А кому хочеш подякувати за цей тиждень?
Всім. Дякую всім.